Прямо біля обласної адміністрації. Ось тут всі органи влади. Обласна адміністрація, обласна влада, все тут. І що ви тут бачите? Нормально, нормально. Стояти. Хто такі? Стоять, тримати, тримати, нікуди не відпускати до приїзду міліції. От, ганьба. Відійшли, <рістані> щоб нікому не зашкодило. Ойкрама. О, виграші видає. І отак буде з кожним. Хто заводитиме оце гімно, хто буде вкрадати людей, хто буде вкрадати сім'ї? Мінти, судді, які кришують оці зали гральні. То так буде з ними. Радикально, радикальні зміни в житті країни. І починаємо ці зміни і за не гадюшників. Мілиція, Мілиція. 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 А, деки, а чого з В центрі Чернігова, заборонені зали гральних автоматів, і ви не знаєте. Я знаю, ви не знаєте. А що ж ви знаєте? Де? Наряд. Викликайте, оформляйте наркотатам. Я чую запах, гашиша, курять. Гральні автомати, незаконні і так далі. І оформляйте. І там вони сидять всередині. Цей гадюшник. Гадюшник в самому центрі Чернігова.